Всім привіт! Дивіться, в Telegram додали таку функцію, як рейтинг. У мене такий трошки негатив на рахунок цієї функції, тому що щось подібне було ВКонтакті колись дуже давно. І, ну, Telegram просто е, копіює всі ці старі якісь функції. Але, мабуть, зараз воно е, буде якось використовуватись, щоб оцінити, скажімо так, ступінь довіри до користувача. Можливо, тим, в кого високий рейтинг, будуть доступні якісь стікер-паки цікаві, якісь подарунки і так далі. Щоб підвищувати рейтинг, треба витрачати багато зірок на покупку подарунків і на е, донати різним каналам. Але коли ви донатите каналам, то тоді буде, ну, менше нараховуватись вам е, ваш рейтинг. І якщо ви дуже хитрі, захочете там з друзями, так сказати, нафармити собі рівень і назад поміняти ті всі зірки, то за це все буде списуватись ваш рейтинг. Якось так. Більше там, знаєте, якоїсь такої інформації точної поки що нема. Знайти ваш рейтинг ви можете, просто зайшовши в налаштування, натиснувши мій профіль, і там буде така от циферка. Ось, в принципі, все. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, щоб тут вже нарешті було п'ятсот тисяч підписників.